Будинок не до сміху. Що? Дивіться, прямо в рот йому <laughs> навалюю. Блять, ви знущаєтесь з мене! Це просто жесть! У мене зараз розум відмовить.
I'm Mister King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice. I'm the devil's right-hand man.
Це такий, типу, психологічний момент складний, коли ти чекаєш перших лайків, перших коментарів і, ну, немає. Ну, просто ще цей голуб поштовий не долетів до тієї людини, яка подивиться це відео, і воно буде дійсно їй цікавим. Блядь, я не знаю, що відбувається, як з цим боротися, це просто неймовірна срака якась. Вітанечка, на каналі Гайда, мене звати Сергій. Продовжуємо проходити Cuphead. Перший світ ми пройшли на минулій, в минулому випуску, в мин-, на минулій трансляції. На цій трансляції ми вже тут гуляємо, нас містер Кубик пропустив в другий світ. І тут ми собі можемо походити, роздивитись. Боже, нічого собі. Клоун Беппі у фільмі «Ярмарок Гармидер». Аж цікаво. Це якась буде у нас веселуха. Дивіться, він прям в гарному настрої. Упс. Щось я вже взагалі загубився. Навіщо клоун переїхав чашку? Щоб та тріснула від сміху. Оце, слухайте, стендапер, нічого собі. Чисто джокер якийсь. Так, слухайте, одну секундочку. Я хотів би локалізувати тут, можливо, є якісь місця для монет. Щось мені поки що так недобре було. Це нечувано, щоб квартет складався з трьох. Якщо ми не знайдемо четвертого, нам вже не заспівати як треба. Але якщо ви десь його побачите, то скаж-, скажете нам, добре? Це, я так розумію, їхній товариш четвертий. Вони не пропонують мені з ними заспівати. Якраз вчасно, хлопці. Я щойно поліпшив ваші літаки. Тепер ви можете бити по ворогах бомбами. Боже, ми ж раніше ніби теж могли. Перемикайте зброю, коли забажаєте. Спробуйте. Тепер ваші літаки споряджені міні-бомбами. Перемикайте зброю будь-коли впродовж битви.
Дуже цікаво, дуже цікаво усе. Е, єдиний момент, я трошечки здивований, в, в минулому світі в нас були міні-квести, на яких можна було заробити монети. Я б хотів би позаробляти монети. Що за фігня? Крізь всі баталії, що мали, разів сто п'ятдесят п'ять ви життя втрачали. О, це дуже зручна історія, божечки, а цього не вистачало. Блін, прикольно. Розробникам просто п'ять з плюсом, молодці. Так, поїхали ще раз цього клоуна спробуємо розім'яти.
A brawl is surely brewing. You're up.
Ой-ой-ой-ой, яка ж паскуда. Бачите, але йому можна в спину, чисто в ту... Ой, вибачте. Ледь не сказав в туза. Слава Богу, що не сказав. Ой. Та бля. Так, це перший раунд. Ой! Слухайте, друга стадія значно неприємніша. Про що думає кулька, дивлячись на чашку? Оце чашку розперло. Все чи що? Ні, напевно, ні. Опа! Опа! І таке відчуття, що я і клоуна здолав, бо він якраз там розсамився. Блін, я не прочитав черговий жарт, перепрошую. Ой, бля, ти що робиш, чувак? Він щось трошечки не так поводив себе минулого разу. Він от з цієї стадії починав. Бля, от я щойно намагався відбитись. І що в результаті? Тук-тук, хто там? Коняка. Яка коняка? Коньвульсія. Ну це цікаво. Це вже якась кіньвульсія мала би бути. <laughs> Коньвульсія. Просто намагання перекласти жарти, я так розумію, не завжди залишає їх смішними. Така от є проблемка. Та, та, не завжди найвлучніша адаптація жарту залишається смішною, це правда.
Here's a real high
Слухайте, це простий рівень, і я так довго його мучу. Це мене аж трошечки дратує. Слухайте, я подумав, що, можливо, варто було б камеру змістити. Ви як думаєте? Як на це дивитесь? Так виглядає, що ніби як я трішечки прикриваю свого персонажа. Давайте отак зробимо. Бля!
Nice. Геній. Геній. Геній на ваших екранах. Геній. Нарешті. Так, я таки добив цього клоуняру. Клоуняра довбаний, добив його. Фу, нарешті. Ну, легенький, легенький поки що рівень. Зараз ми звичайний спробуємо. Бачите, відбиви трішечки є, але таке собі. Божечки, три з мінусом, дідько. Що, ми пробуємо здолати сильнішу версію, давайте одразу. Для цікавості розібратися, що там.
A brawl is surely
Мені здається, можна було б ще все-таки спробувати якісь е- бумеранги, щось таке. Ой-ой-ой. А, он воно що. Подивіться, які тут... Ого! А, ні, це все ж те саме. Ох ти! Ніфіга собі! Бляха-муха! Слухайте, тут е, прямо жорстко. А, жорстко, жорстко. Бля, ви серйозно? <laughs> Ого! Оце жесть! Я теж думав, що додасться фаза одна. А тут бачиш, яка історія? <laughs> Ти що взагалі? Бовдур? Бляха, я не думав, що... А... Да, тут без відбиву ніяк. Ну, в принципі, ми плюс-мінус поруємось. Це нокаут, надіюсь? Щось не виглядає це як нокаут. Щось це не виглядає як нокаут. Блять. Мені щось це не, не, не виглядає нокаутом, друзі.
О, господи. Ні! Та ви що? Блять, ви знущаєтесь з мене! Це просто жесть!
This match will get red hot.
Бля, це просто жесть, а не, а не бос.
Two thousand years later.
Мені треба в перший слот переставити зброю, напевно. Бо я витрачаю постійно, щоразу натискаю одну і ту саму кнопку один раз, перш ніж почнеться матч. Воно вже трохи дратує. А, це бос важкий? Слухай, ну дякую. Ти хоча б мені трішечки додав впевненості цим повідомленням. Бо я вже думав, що це я такий. <laughs> А це бос. В принципі, нормально. Я не знаю, можливо, від цих собак було б непогано навчитись відбиватись, але це щось якийсь рандом взагалі. Від поїзда завжди, ну, відбив легко робити, а від собак, напевно, треба прямо шарити. Мабуть, для скілових гравців. Ай-яй-яй-яй-яй, на останньому довбаному глядачі тому. Нормально, нормально, нормально. Це далеко не найлегший. Не найскладніший, ти хотів сказати. Ні, ну я пройшов перший світ, я б не сказав би, що в мене там великі були проблеми. Я в середньому по три боса за стрім проходив, а тут таке відчуття, що я один буду проходити. Одного боса буду проходити. Невже? Тільки ж не кажіть, що мене зараз поїзд вб'є. Дивіться, я тільки забалакав про те, як складно жити, і пройшов. Треба ж таке.
Вітанечки, чат, ми це зробили. Оцінка знак питання? Нормально, оцінка бешечка, сто відсотків. А, з мінусом, ніфіга собі, ну це перше. Перший раз я отримав А з мінусом в цій грі взагалі, хоч якесь А. Клоуна Беппі загнали в заявку в угоду про душу, туди його. Фу, господи, боже, яке полегшення. Шкода тільки, що не дають е, цейво. Ой, nice. Це щойно відкрилось? Я щось не звернув увагу. Чи це було відкрите? Фу, господи, така проблема була. Та ти що, яке підвищення скіла? <laughs> Дві години довбав того клятого клоуна. Здорово. Мені так подобається музончик в цій... Е...
I'm Mister King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice. I'm the devil's right-hand man. I can't let you pass, 'cause you ain't done everything.
Саундтрек в них прям кайфовий. І в меню мені подобається. Заждіть хвильку, дурники! Ви не підете, поки не владнаєте справи з боржниками.
Bring me those contracts, come on, bring 'em to the king.
Усіма. Зрозуміло? Добре.
If you haven't finished your task, haven't worked assiduously, no, I can't.
Тепер валіть. Ну, добре, добре. Щойно відчинилось. О, супер, бачиш? Значить, в мене всі шанси є зараз трішечки монет залутати. Настав час. Біжи, стріляй. Будинок не до сміху. Фу, хоча, чесно кажучи, оці е, міні-рівні, оці run and gun, вони найскладніше даються. Тобто, вони в мене найбільше зайняли часу в попередньому світі. Подивимось, як зараз підемо. Що? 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 Що це таке? А, я не можу. Це щось з чимось. Бачите, воно з якимось е, вигином робить цю фігню. Це, звісно, ми не бавимось з тобою, тож вали. Слухайте, то я його хакну зараз. У мене зараз е, розум відмовить.
Це що? Ні, я, за, я зараз просто... Ви знущ... знущаються, вони просто знущаються, я не знаю. Це фініш? Та ну, ні. Ага. Розмріявся. Стріляти не можна? Та можна, просто я не, не стріляв. Ой-ой-ой-ой. А, в них можна стріляти, але воно, походу, нічого не дає. А, ні, дає. Блін, я переконав себе, що тут чисто пасів, pacifist run. Да, дуже, як це сказати, винахідливі розробники гри. От я, ну, так, знаєте, скажем, о, пощастило їм, що, що ніхто не знає, де вони живуть. Ой-ой-ой-ой, як гарно могло б бути. Ну, бля. Нормально. Прикольно. Блін, ну це тоді взагалі easy. Я так мучився щоразу і думав, що це біль необхідний, що без нього ніяк, а виявляється, можна і простіше.
Ай. Трясця. Угу. Ай-яй-яй-яй! Та ні! Та ні! Ну ж просто на фініші був! Господи! О Боже! Там стільки було е, везіння.
And begin!
And begin! Дивіться, прямо в рот йому <laughs> навалюю. Кайф, кайф, кайф. Гра чесна, справедлива. Подякував.
Таке полегшення, навіть не уявляєте. Хочу подивитись, що там є такого цікавого. А ще я не, не, не знайшов монети. О, і мені щойно пощастило знайти секретну монетку. Вона виблискувала, і в мене було, була думка, що десь, десь та монетка довбана має бути. А ну, цікаво, чи діалог в нього не змінився. Ні, той самий. Монету чи дві пише, трясся. А, чи, а ми можемо ще раз з ними побитись, типу, щоб поліпшити свій результат. Хай я буду йолопом, якщо <laughs> ще раз запущу це лайно, не пройшовши попередніх. Не, не, не пройшовши інших, коротше, не зібравши достатньо монет. Так, восьмистріл. Оце, коротше, картеч, я так зрозумів, прикольна штука. Ну, я б оцей картеч цю взяв. Я з Олексієм пробував грати. Картеч він собі взяв. Ну, і я б трішечки пробував. То це прям game changer, як на мене. Баронеса фон Бонбон у фільмі «Цукрова джига». Мене Олексійко прийшов запитати, чи мені чаю не принести. З ціллю ознайомитися з босами. <laughs> Я вам даю гарантію. Він дуже винахідливий молодий чоловік. Так, легкий, легкий рівень складності. Опа, баронеса безголова? Чи що виходить? Це що це вона мебл... меблями в мене махлює, чи що? Що це за дурниця? Що ти ще в мене запустиш, баронеса? Ого, це несподіванку. Та ну, що ти, типу. Не люблю я ласунів, все життя їх не терпів. А, бачите, тут різні предмети цієї графині по-різному, мабуть, будуть казати фразочки. Давайте помремо на першому. Чисто подивитися, що він нам скаже. Мабуть, солодощі. Ну, ось це більше схоже дійсно на якийсь пиріг. А, на вафлю. Я щойно з вафельниці, тож надто гаряче. Тут без ритму вийшло, але не, не, не проблема. Опа! Це що це таке? Що це за солодощ? Чуєш, це взагалі easy виходить, ця штука, що в мене є.
А, це бачиш, це просто на другому етапі оця фігня починає бігти. Е! Дідько. Тем! Це ще що таке? Капітошка номер два. Ти що мутиш? Вона мене з двостволки вклала. <laughs> Як там щелепа, друзяко. Присолоджувати не стану, в тебе жодних шансів. Давайте спробуємо змінити зброю. Я візьму бумеранг і картич. Димова шашка – це імба, абсолютно. Я не знаю, як я би без неї от, от такі штуки робив. А тут картич не дуже на цей бій. Це з мінусом. Чому так погано? Відбивів немає. Я відбивів не робив. А від чого тут взагалі можна було відбиватись? Ну, напевно, від оцих е, червоних цукерочок маленьких, які вибігають. Опа! І це кожен з цих е, міні-босів буде зараз якісь приколи робити. Йо-майо. Просто забий. Ой-ой-ой-ой-ой, дивися. Та ти що? Цікавий, до речі, в тебе нікнейм, друже. От Велхінд. Я щойно задумався. Що він означає? Я не знаю, як він перекладається. Ніфіга собі, вони... Що ти мутиш, чувак? Ого. Господи Боже. Вони важчі в рази просто. Це жесть. І мені вже цікаво. Це виходить кожен шар. А ні-ні-ні, він з якимись міньйонами вилітає. Господи. Нагадує мені, колись грав гру Dangerous Dave називалась. Там була слизь така. Зелена. Блін, це жесть просто, прикинь. Та ну, ти що, знущаєшся, чувак?
Е-е-е, <laughs> легше, легше, графине. Дідько, я так і знав, що з цією головою не все просто так. Це все не просто так. Присолоджувати не стану, в тебе жодних шансів. Та ну, come on, я вже на фінішній прямій, все буде нормально. Я не уявляю, що я маю там зробити. Голова просто гонить біса. Це несерйозно. Тобто ідея в тому, що ну, не працює, на жаль, картич на останній етап взагалі. Блядь, я не знаю, що відбувається, як з цим боротись, це просто неймовірна срака якась. А я розбив, розбив її, я розбив її! Ха-ха-ха! Тримай! Фу, кайф. Баронеса фон Бонбон відправляється до офісу диявола. Чорт забирає. Здобули угоду про душу. Прекрасно. Сподіваюсь, вам сподобалося. Дякую за увагу. Побачимося в наступному випуску відеопроходження Cuphead. Бережіть себе, заходьте ще.